Вітання, вітання, вітання! Земля вся святкує Різдво. Осанна, Осанна, Осанна! Вітають всі Бога свого. Вітаємо, церкво Христова! Це Він тебе сам народив. Рождена від Божого Слова, в цім світі ідеш ти за ним. З дитятком малим на соломі вітає усіх грішний світ. Ти ж знаєш, як сильного Бога, того, хто в тих яслах лежить. Ти знаєш його як Месію, ти знаєш його як царя, що Духа Святого залишив для тебе. О, церкво моя! Радій же і слав його завжди, не тільки у свято оце. Неси людям світло і правду, хай Боже радіє лице. Радіймо! Христос народився! Радіймо, славімо Його! У темряві церкво світися, слав вічно Месію свого.